Роман Вільховецький до двадцять четвертого лютого був успішним спортсменом. одинадцять років свого життя він присвятив професійному карате та бодібілдингу. В скарбничці багато кубків та медалей.
На карате у мене близько п'ятдесяти медалей різних. Е, даже за, хотів сказати, за оборону Харкова, <laughs> ні, за, по Харківській області у мене сім золотих медалей. Це в різних федераціях. Були медалі за чемпіонати України, там бронзи, срібло, міжнародні змагання були. Ось. Потім це все перейшло якось так плавно, плавно бодибілдинг, чомусь мене так затягнуло.
Все було б ідеально – успіхи, перемоги і нові горизонти. Восени перед страшним дві тисячі двадцять другим Роман став абсолютним чемпіоном України з бодібілдингу. Тому взимку готувався до чергового весняного турніру. Та двадцять четвертого лютого все кардинально змінилося.
За дві неділі до мого першого турніру я проснувся в Харкові. І від того, що вікна дрижали, і зрозумів, що це війна, одразу ми зібрали всі речі і вивіз своїх рідних і близьких до кордону і повернувся сюди.
Він повернувся і пішов до військкомату, щоб стати на захист України.
Мені сказали, не, не потребую, у нас і так перебор. Записали мій номер, сказали чекати. Довго я чекав, чекав, але не, не просто чекав, а шукав, куди ще піти. Писав всім знайомим. І друг із, зі Харкова запропонував мені місце, де, де можна носити форму, воювати, допомагати своєму місту.
Не маючи жодного досвіду у військовій справі, після кількатижневих тренувань Роман пішов захищати у важкий напрямок. З майже дванадцяти місяців повномасштабної війни більше десяти хлопець служить.
Спочатку була мотивація, е, ну, знаєте, дзвонять батьки, кажуть, що вони сидять в погребі, їдуть, їдуть поряд, поряд російські танки. Е, пише мені сестра, каже, що вона в Києві в метро ховається від, від ракетного обстрілу. Е, дивимось нов, нов, новини, а танк прямою наводкою розстрілює там <laughs> звичайні будинки там в тому же Маріуполі. Ну, чим це не мотивація?
Це злість, гнів.
Напевно, все, все в місті.
Спершу було звільнення Харківщини, потім бойові завдання на Луганщині та Донеччині. Він тільки-но повернувся з Бахмутського напрямку.
Коли там був, більш всього хотілося побачити рідних і близьких.
Може, це така, знаєте, як заїжджена, да, там, поговорка, але це, це дійсно так. <laughs> Потім дуже хотілося помитися <laughs> і виспатися, все. Тобто такі банальні, банальні, банальні речі, але там це дуже цінно.
Найважливіше для кожного воїна – знати і розуміти, що його вдома чекають. Роман вважає себе щасливчиком. На нього з фронту очікують кохана дівчина, батьки, друзі і близькі. І саме їх підтримка і допомога мотивують рухатися далі. А ще надихають просто люди, які чекають на українських військових.
Більше всього зворушливо це коли діти вас зустрічають. Коли ви їдете на, їдете на автівки, а вони з якимись там прапорцями або це і там стоять, там, і чи махають постійно, там, там зупиняєте, здаєте якісь там цукерки. Е, напевно, діти, діти. Ну, підходять місцеві, звісно, підходять жінки, чоловіки навіть там виносять як, як, як якусь їжу, пиріжки, там кавун. Діти підходять, кажуть, можна там з автоматом сфоткатись, там з, з вами сфоткатись. Я був ще момент, підходить до мене дитина і каже, а ви їх сюди більше не пустите? Да, і так, і з такими глазами, що типа не, не віддавайте нас, нас більше. Ну, такі, да, можна і заплакати.
Воїни, як і всі цивільні, мріють про перемогу, щоб потім повернутися до життя, планувати і втілювати, будувати і реалізовувати.
Я думаю, на Красній площаді будемо святкувати. Ну, хотілося б дуже. <laughs> Ну, якось так. А якщо та, якщо чесно, нам, нам чужого не потрібно. Відігнати їх з наших кордонів, повернутися в рідний Харків і будемо святкувати тут.
Роман мріє про доньку, оскільки каже, кожен, кожен з них щохвилини ходить по лезу життя і смерті. Тому хочеться залишати після себе життя. Але все це посміхається тільки після перемоги.
Так як я доброволець, я можу піти хоч зараз, але після того, як мене стільки людей підтримує, мені допомагає, мене, напевно, совість не, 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 не дозволяє взяти і просто так розвернути спину і піти кудись.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.